Всім доброго дня, мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про програму WinkHaus, загальні розуміння, як набирати вікна, як ділити по склопакету, ставити фурнітуру, як набирати швидко вікна, розкажу вам лайфхаки. Почнемо, напевно, з самого простого. Є бази, а є вікна. В базах ми записуємо оновлення, в вікнах ми рахуємо всі вікна і двері. Заходимо в вікна, з'єднати, тут паролів не потрібно. Вибираємо нова пропозиція або існуючий документ. В даному випадку нам потрібна нова пропозиція. Потрібно вибрати замовника. Якщо він вже створений, можна його вибрати. Якщо клієнт новий і ви хочете для нього зробити, його ідентифікувати, можна набрати, наприклад, номер телефону, вказати, створити його. Нажимаємо далі. Ми завжди вказуємо вікно, нажимаємо далі. Ширина, висота вказуємо, наприклад, метр тридцять на метр сорок. Скіс правий, лівий, ми цього нічого не рухаємо, нажимаємо далі. Тут ми теж нажимаємо завжди далі. Завжди далі. Готово. Ми маємо проєм метр тридцять, метр сорок. Тепер коротко розкажу про всі функції, властивості, видалити. Ви можете підглянути, тут все пише. Імпости під різними кутами, по вертикалі, по горизонталі імпости. Це наш тульп, рама плюс стулка, рама, стулка, ласклення, фурнітура. Тут ви бачите зберегти, попередній перегляд, можна ставити ціну долар, трошки нижче пропорції, світловий проріз, можете ділити по склопакету. Давайте попробуємо набрати багато функцій таких, яких е, не потрібно використовувати. Особисто я їх навіть більшість не використовую. Заходимо в раму. Все робиться в три дії. Ми вибрали раму. Тепер вибираємо, яку раму. Третя дія, наприклад, вибрали євро сімдесят. Третя дія ставимо проєм. Тобто тоді поставили з такими характеристиками, з такими параметрами, які стоять тут. Якщо ми візьмемо раму і захочемо поставити Sinego, просто сюди поставимо, а потім тут змінимо, воно так працювати не буде. Воно працює тільки рама, задали характеристик, поставили. Це дуже важливо.
Давайте розберемося, що ці всі цифри означають. Це в нас всі папки. Якщо є плюсики, це папки. Євро шістдесят вікна, євро шістдесят двері, євро сімдесят двері, вікна. Аналогічно так про кожну систему. Давайте зайдемо і подивимося, що означають дві ці цифри. Перша цифра означає це висота рами шістдесят чотири. В WinkHaus їх є три. шістдесят четверта, шістдесят восьма і дверна, повноцінна, дуже висока, потужна сімдесят шоста рама. Друга цифра відповідає за висоту стулки. Є шістдесята зетка, зетка сімдесят четверта і зетка дверна повноцінна, зетка дев'яносто восьма. Ось вона тут є, дев'яносто восьма зетка. Воно все, воно все відкривається всередину. Є ще аналоги, які відкриваються на вулицю, це в нас Тешки, Т дев'яносто чотири і Т сто вісімнадцять. Тобто ми розібрались. Перша цифра – висота рами, друга цифра – висота стулки. Z і T – це відкривання, вуличне і всередину. Вибираємо, наприклад, віконний варіант Євро сімдесят, шістдесят чотири зет шістдесят. Вибрали, задали колір золотий дуб ЗВ. Це означає зовнішня ламінація. Вибрали його, поставили. Вибираємо імпост. У нас же автоматично імпост підтягнувся під колір рами. Золотий дуб ЗВ, зовнішня ламінація. Ставимо його сюди. Всі розміри зараз можна змінювати вручну. І висоту, і ширину. Тобто все можна змінювати. Вибираємо далі стулку. Стулку ми вже нічого не вставляємо, просто ставимо її так, як вона є. Неважливо, чи спочатку засклення, чи фурнітура, можна і так, і так починати. Це не є помилка. Вибираємо, знову ж таки, тут є папки в нас, можна в кожну папку заходити, є багато створених варіантів. І четвірка скло, і шестірка. От десь тут має бути от шестірка з різними дистанціями, з різними напиленнями, з теплими дистанціями. Тепла дистанція — це означає Т Д, тепла дистанційна рамка. Ось, вибираємо звичайний склопакет з одною енергією, беремо його, ставимо. І нам залишилось поставити фурнітуру. Ми нажимаємо фурнітуру на створку. Відкривається нам таке меню. Це перший варіант. Другий варіант. Можна нажати правою кнопкою посередині створки і підбір фурнітури. Тобто кому вже як зручно, кому як швидше, так і, так і нажимайте, заходіть. Відкривається нам одразу, пропонують Active Pilot.
Ось цими зірочками відмічено, це папка в нас, наклонно-поворотна є, а це всі елементи, які входять під наклонно-поворотну. Просто звичайна поворотна є, всі елементи, які під поворотну. Не лякайтеся, що їх так багато, насправді тут е, більшості випадків потрібно користуватися тільки першими варіантами. Якщо наклонно-поворотна, то Active Pilot протизлам базовий. Якщо поворотна, то скритий прижим. Якщо откидна, то нерегульована петля. От маєте вам три варіанти. Active Pilot – це наша протизламна фурнітура. Вона має два протизламні зацепи і грибовидні цапфи по обв'язці. Поставили фурнітуру, але потрібно змінити відкривання. Тут є кнопка інверсія. Вона змінює відкривання. Підбір спеціальний. Тут вже по замовчуванню стоїть мікроліфт, ступеневий нахил. Можна додати в переліку елементів е, все, що нам потрібно. Знову ж таки, спочатку йде все для Active Pilot, потім все для ProPilot. А додаткові це універсальні елементи, такі як провітрювачі, балконна ручка і защіпка, замок безпеки, фіксатори повороту, ограничитель повороту створки, ручка узкая, це вона для балконна ручка з іншої сторони, двостороння, вона така маленька. Ручка з замком, хопсик юстик, ручка вікона Хоп Рехау з логотипом Рехау. Ми вибираємо, наносимо стрілочкою, нажимаємо застосувати. І окей. Більше тут нічого додати не треба. Ми маємо вже набрано вікно, заходимо сюди в долар, розрахунок, вказуємо ціну, знижку. Це буде ваша вхідна ціна. Там, де пише X штук, це ціна вже ваша. Ви можете вручну вказувати тут будь-яку ціну, воно вже автоматично зменшує знижку. Ви можете контролювати це знижкою, коригувати. Можете коригувати це кінцевою націнкою. Якщо ми візьмемо, додамо десять відсотків, то тої суми п'ять тисяч п'ятсот тридцять шість плюс десять відсотків виходить шість тисяч вісімдесят шість гривень. Тобто тут можна робити різні варіації, можна знижкою керувати, націнкою і вручну застосувати нову розцінку. Трошки лівіше ми можемо зберегти, це обов'язково. Окей. І зайти в попередній перегляд. Комерційна номер один. Окей.
Ми маємо замовник, створював, пам'ятаєте, на початку, Петрович Олег і номер телефону. Якщо ми це не створимо, а виберемо будь-кого або плюсик, там поставимо що-небудь, то тут в полі замовник буде так і писати плюсик. Якщо ми створимо клієнта, буде створював, буде створений клієнт. Так, ми маємо знижку, ми маємо е, весь опис, золотий дуб, п'ятикамерка, розміри. Ми можемо тут далі зробити принт, надрукувати або зберегти в пі ді еф форматі. Скасувати, закрити. Зберегли. Нам потрібно тепер поділити по склу. Це робиться в пару дій. Трошки нижче у нас є пропорції і світловий проріз. Ми і цю, і цю кнопку включаємо. Вони таким синім світяться. Коли ми нажмемо на склопакет, що програма не бачить цього вікна. Нам треба ще нажати тут справа на типи. Ось типи. Воно побачило тепер тут вікно, з'явилися розміри. Нажимаємо на якийсь розмір і кнопку вирівняти. Таким чином воно вирівняло по склопакету. Ці кнопки відключаємо, два рази нажимаємо, вони вже не світяться синім. Ми можемо це перевірити. Заходимо в ліву сторону, от в глухарь. Тут. Заходимо, бачимо п'ятсот двадцять сім ширина вікна. Рівень вище, заходимо в праву сторону, бачимо стулка шістсот п'ятдесят п'ять. Заходимо далі, бачимо п'ятсот двадцять сім, тобто склопакет у нас і там, і там п'ятсот двадцять сім. Тобто вирівняно воно зараз по склопакету. Заходимо знову в долар. Якщо ми тут нажмемо в такій табличці «Ні», це означає, що ми не будемо анульовувати знижку, залишимо її таку, яка вона була попередньо, п'ятнадцять відсотків. Бо при будь-якій зміні розміру або будь-якої конфігурації, якщо ми хочемо зберегтись чи кудись вийти, воно нам буде вибивати це вікно. Якщо ми нажмемо «Ні», воно залишить знижку. Якщо ми нажмемо «Так», воно анулює знижку. Треба буде знову її вписати. Застосувати. Зберегли. Як тепер легко набирати вікна? Якщо вони однакової конфігурації, тільки з різними розмірами, можна зробити наступним чином. Нажати правою клавішею на першу позицію, копіювати, нажати на білий сюди екран будь-де правою кнопкою, вставити, питає, чи, чи, чи поставити долар, можна нажати так або ні, знову вказати знижку, застосувати. І ми маємо вже дві позиції одинакові. І в другій позиції ми можемо просто змінити легенько розмір. Тобто воно робиться для того, щоб полегшити і пришвидшити набір вікон. І знову набираємо долар, нажимаємо ні або так. Ми вже то знаємо, знижку застосувати. І ми маємо вже буквально за десять секунд вже маємо дві позиції з різними розмірами вікон. Ще є дуже цікавий такий елемент, як властивості. Ми можемо нажати властивості, нажати на раму.
І тут змінити якісь характеристики, якісь параметри. Ми можемо тут переставити на, на євро шістдесят. Так. І переставити на колір білий з чорним ущільненням. Автоматично воно вже всюди, створку, воно вже все міняє. Імпост воно теж міняє. Тобто основні характеристики це в рамі. Якщо ми в рамі поміняли, відповідно воно все інше поміняло. І штапики поміняло. І знову нажимаємо на долар, щоб перерахувати нашу позицію. І вона от, навіть можна винести в бік, вона подешевшала майже на тисячу гривень, на дев'ятсот гривень, дев'ятсот десять гривень застосувати. Таким чином ми можемо швидко це все перекидати, рахувати, додати, зберігати. Е- Виходимо з цієї, заходимо в існуючий документ. От наш зараз зверху перший документ, от тридцятий. Тут ми можемо подивитись картинки. Два рази клікнувши на нього, ми можемо зайти. І ми бачимо ось це, що ми набирали, ми собі зайшли. Можемо знову перегляд зайти. Комерційна пропозиція, окей. І знову щось зробити з цим при потребі. Всім дякую за перегляд. В кого є якісь запитання, пишіть їх в коментарях, буду радий відповідати на них в наступних відео.